Назва ім'я, прізвище, посаду. Можна.
Іван Володимирович Ткач, це вчитель фізкультури, одночасно і директор Рокитненської загальноосвітньої школи. Ну, заодно по цьому проекту я як тренер проходжу, був на семінарах, проходив семінари.
І вже третій поспіль берете участь.
Да, поспіль третій рік беру участь у таких діях. Скажу одне, напевно, не знаю, може якісь питання, але скажу одне. Гріх не займатися тим, що подобається дітям. А кожного року різні діти, вікова категорія від 10 до 12 років, і бачимо, що вони з задоволенням займаються. Ну, на протязі одного тижня проходять і дійсно ось це дійство безпосередньо, але протягом всього року тренування, все таке. Просто прилучаємо дітей до здорового способу життя. Це їм подобається. Ще раз повторюю, що це просто-напросто гріх не займатися тим, що подобається дітям.
Добре, молодчина.
12 квадратів проходить. Да, 6 один день, 6 другий день і плюс кубок. Ротар Віталій Васильович, регіональний координатор розважальної школи Open Fan Football.
Цьогоріч вона у Боянах, але це вже третій поспіль, 3 дні занять, дуже позитивне враження, дуже емоції дітей, тренерів, наставників, всіх тут присутніх.
Ну, школа Open Fan Football в нашому регіоні, в Новоселицькому районі, проходить, як ви вже говорили, втретє. Перший рік у 2010 році провели в місті Новоселиці, другий рік в селі Слобода. І цього року школу проводимо в селі Бояни.
Важко дається це організовувати?
Не важко, бо на сьогоднішній день підключена державна адміністрація. Хочу подякувати відділу освіти Новоселицької РДА, які допомогли в транспорті. У нас сьогодні, на сьогоднішній день приймають участь діти із ЗОЖ, з Рокитнянської ЗОЖ, з Магалянської, з Новоселицької, Слобідської. Так тут багато дітей з сусідніх сіл, які мають можливість прийняти участь в цьому нашому проєкті розважальні школи. В цьому проєкті приймають учні 100, 192 дитині, 30-40% дівчат, 12 тренерів, 12 асистентів і 2 інструктора UEFA. В 2012 році все було зроблено для того, щоб ця школа Була в нас тут на території Новоселицького району, щоб наш Новоселицький район знала не тільки Україна, а й Європа. І дійсно воно так є, бо в селі Бояни в 2010 році, коли цей проект був реалізований, до нас приїхали представники UEFA і проводили ми семінар як тренерів, інструкторів, семінар UEFA на території туристично-розважального комплексу спортивного Сонячної долини.
Яку мету переслідує UEFA, проводячи таку відкриту футбольну школу?
Мета керівництва розважальних шкіл побільше захопити населення ближчого регіону. І по договору, підписаний договір був у нас на 3 роки, що в кожному селі ми не маємо права в одному місці, а в різних місцях з кожним роком. І сьогодні, на сьогоднішній день закінчується договір. Я думаю, що все зробимо для того, щоб на нашу рідну Буковину ми могли підписати договір і провести далі розважальні школи, бо нашому регіону потрібні такі школи. У нас дуже люблять футбол, але мета цієї школи – захопити дітей, які не займаються футболом, а займаються різними видами спорту.
Блискуче. Вимога від обласної федерації.
Ні, я то не ціпляю. Інструктора нашої школи в цьому році побували і помінялися опитом в місті Молдові, де були на спортивній базі, де тренується збірна України. І в травні місяці вони побували в Криму, в Алушті, інструктора і тренера, де пройшли курси і багато навчилися тому, щоб передати нашим дітям, би діти отримали задоволення. І ця школа дуже потрібна для того, що тут викладачі фізкультури, всі вчителя, які з цієї школи що то можуть і на уроки фізкультури в школі показати дітям. От таке.
Добре.
Папа, скажи.
Жоржета Лазарі, практичний психолог Боянської ЗОШ.
Ну от як для практичного психолога, такі масові уроки футбольні потрібні школі, школярам?
Це, навірно, обов'язково мають бути такі заходи, тому що у них, подивіться, які у них позитивні емоції від цього всього,
Твориться.
що тут твориться, відбувається на цьому стадіоні.
Відбувається.
Подивіться, які вони гарні. І тут все якось взаємозв'язано. І спортивні ці змагання, ніби, ну це в ігровому
Виді.
виді. І тут і танці, і аеробіка, і все, да, дуже, дуже все гарно.
Тобто фізична активність і позитивні емоції.
Всі активні, всі рухаються, всім дуже весело, мені здається. Крім того, що їм цікаво, ще й дуже весело. І вони тут і пообідали, <laughs> і бачили ви, яка тут атмосфера панує на цьому стадіоні.
Ви нам назвіться.
Сварівський Михайло Борисович.
Вчителі.
Тренер, вчитель. Да, працюю вже давненько в школі.
Яка школа?
Ну, я і в Боянах працюю вчителем, а так в Новоселицькій спортивній школі, в ДСШ. Тренер з футболу.
Ну от. О, з погляду тренера з футболу, яка доцільність, яка корисність у таких масових кількаденних змагань футбольної відкритої школи?
Ну, доцільність, чем больше людей привлекается к этому делу, тем больше есть возможность выбора. Наблюдаем за детьми, что они умеют, как они владеют мячом. И с этого контингента выбираются дети способные, привлекаются для занятий в спортивной школе.
Хоча тут менше футболу, тут просто така загальна рухливість на основі футболу.
Так. Ну, а если все-таки ребенок двигается и активный, это очень большой показатель. Он может не только заниматься футболом, может заниматься и другими видами спорта.
На наш погляд, чудова організація нинішньої школи.
Прекрасная, великолепная организация, хорошая спортивная база. Директор школы всегда приветствует и всегда помогает спорту. Так что на базе Боянской школы создаются коллективы, которые участвуют в первенстве Украины, на кожаный мяч и другие виды спорта. Тут бокс очень развит хорошо. Так что Бояни – процветающее село. И если бы обратить внимание еще на спортивную базу, улучшить ее, то это было бы очень великолепно.
Здорово. На вашу точку зору футбольного тренера, як ви підсумали от такий урок?
Ну, мені дуже приємно, що такі заняття проводяться, тому що тут розвивається, тут дається початок дітям, їхній такий поштовх для того, щоб вони в подальшому полюбили цей вид.
Таку школу?
Це не то, що футбол, тут різні види спорту, але це їх наштовхує на те, що вони прийшли до футболу. Ігра з м'ячом це те, що їм може колись вони сподобається. І багато з них хто зможе дійсно буде грати за свої села, десь на район, на область. Це дуже, дуже, дуже хороша програма.
А сейчас делаем общую фотографию. Все вместе общую фотографию делаем.
Ще раз, ще раз, да.